Так, народ, продовжуємо, в общем, ми сушінням. Дивимося у нас, що у нас по сирій продукції виходить. Це я зараз вам старою. Отак ставимо. три дев'ятсот, три кіло дев'ятсот грам, грубо говоря. Це вже у нас перекручений часник. Це у нас оце во, ця продукція влазить в одну сушку. І зараз е, покажу, ну, тара скільки важить, і потім ще покажу, скільки виход вже сухого продукту. Так, народ, тара пуста. Важимо сімсот п'ятдесят сім грам. Це відмінусувати треба від тих три кілограма дев'ятсот грам. Так, дивимося, літрова банка у нас пуста, триста дев'яносто грам, плюс кришка, ну, грубо считаємо чотириста грам. І от у нас що вийшло? тисяча двісті грам, мінус чотириста, правильно? Що виходить? вісімсот сорок грам з три тисячі чотириста, це ще без тари. Зараз я ще без тари покажу. Просто коли виложу вже на сушку, тоді покажу. Так, бачимо, в день ми сушимо часник, будемо казати, безкоштовно. Зараз у нас вже пішли такі сонячні, будемо казати, дні. У нас три і три кіловата панелей. Плюс ще вітер маємо. В общем, день безплатно приходить.